Сьогодні я, як справжній проектор, намагаюся нести світло у цей світ. У мене дуже гарна лампа, зовсім новий вигляд для моїх відео, але мені дуже подобається. Сьогодні хочу поговорити про те, як проектор втрачає себе в стосунках, незалежно від того, чи це дружні стосунки, чи це стосунки з партнером, стосунки на роботі. В принципі, без різниці, суть залишається однією і тією ж. І, власне, це відео буде відповідь на запитання, а що ж робити, якщо проектор опинився в такій ситуації. Думаю, що важливо розпочати з того, що взагалі таке, коли проектор втрачає себе і які саме відчуття проектор відчуває. Якщо ви побудували свою карту по дизайну людини, ви знаєте, що ви проектор, тому неважливо, який саме проектор, тому що є різні типи проекторів, у вас буде все однаково програватись, тому що є щось, що всі проектори між собою шерять, да, що присутнє у всіх проекторів. Це саме відчуття гіркоти, проекторська гіркота, і це немає взагалі нічого спільного з відчуттям гіркоти в роті, абсолютно нічого такого, чи там може таке бути, що ніби як мені гірко на душі, але загалом це відчуття якоїсь непотрібності цьому світу, непотрібності людям, які навколо, відчуття непотрібності того, що ти робиш для світу, тих знань, які вивчаєш, те, чим займаєшся. Загалом проектор – це про фокус на іншій людині, це про вивчення якихось знань і бажання ділитися цими знаннями з іншими людьми. Це про те, що коли ти працюєш на роботі, тобі хочеться, щоб тебе цінували, щоб тебе визнавали. Якщо ти в стосунках, тобі дуже важливо, щоб тебе розпізнавали, цінували. В принципі, якщо взяти будь-яку сферу, то це найголовніше. Найголовніше в житті проектора – це люди. І всюди, всі сфери, в які проектор іде, там, де є інші люди, там буде ось ця потреба у визнанні мене як проектора, у визнанні моїх скілів, у визнанні мого внеску в це суспільство, у визнанні взагалі мене. Тут навіть так для проектора дуже важливо володіти знаннями, щоб було за що розпізнавати проектора, але часто буває дуже сильне внутрішнє бажання просто мати ось це розпізнання зі сторони інших людей, особливо що стосується близьких людей, просто от побач мене таким, який я є, чи яка я є, і дай мені ось це розпізнання. Проектору дуже важливо, номер один, напевно, Це щоб люди дуже чітко розуміли, з ким вони мають справу. Щоб коли людина говорить про щось чи дає якісь слова підтримки, щоб це не звучало узагальнено, щоб проектор дуже чітко чув якісь слова, які характеризують саме проектора. Взагалі, чому це так важливо? Тому що оскільки проектор, він сфокусований на іншій людині, у нього така аура, по-іншому взагалі не може бути. Проектор не може дивитися всередину себе. І дуже важливо це, які люди оточують проектора. Якщо це правильні люди, а правильні люди – це ті, які дуже чітко бачать цього проектора за те, хто він є, вони можуть йому вказати на щось. Вони можуть розповісти якусь додаткову інформацію про цього проектора. Вони можуть направити проектора. Тобто так, проектор направляє, але проектор також потребує направлення зі сторони з іншої людини. Чому важливе це визнання? Це не тільки визнання моїх заслуг як проектора. Це так само визнання, що я є, я чимось відрізняюсь від інших людей, я цінна, я цінний. Такий формат визнання. Тому, власне, чому я займаюся дизайном людини професійно? Тому що дизайн людини дає нам розуміння того, хто ми є. Тому що, напевно, не в кожного проектора є такі люди, які можуть дуже чітко тобі сказати, хто ти є. І коли проектор приходить на консультацію, у нього є можливість побачити, хто він є саме з механічної перспективи. Тобто аналітик завжди може подивитись на карту і сказати: подивись, ось це те, хто ти є. Тобто інший проектор, чи будь-який інший тип людини, по дизайну людини, який є аналітиком, ця людина може дати це розпізнання. Особливо, якщо це проектор, це взагалі це загалом чому йдуть до аналітиків, які є проектори, тому що ці люди дуже сильно сфокусовані на клієнті, їм цікавий клієнт, тому що проектор так побудований, йому цікава інша людина. І проектор, він не тільки хоче отримати визнання від іншої людини, він також дає це визнання іншій людині. Він каже: я тебе бачу, як у фільмі «Аватар», вони віталися таким чином, вони казали «I see you», я тебе бачу, я визнаю тебе. І жоден з інших типів не може цього дати, ніж проектор. Це чітке бачення іншої людини. А якщо, в принципі, розібралися, так, що дуже важливо для проектора, і відповідно, якщо так трапляється, що проектор не відчуває ось цієї якоїсь своєї потрібності, визнання себе іншими людьми, особливо близькими, створюється всередині оце відчуття гіркоти. Тобто настільки світ стає паскудним, здається, що весь світ проти тебе, незрозуміло взагалі, чому ти народився на цей світ.
Немає розуміння своєї цінності, і дуже цікаво, як інші люди просто кардинально змінюють світ проектора. Тобто, наприклад, людина може бути з дуже гарною самооцінкою, вона перебуває в одному оточенні людей, там, де її люблять, там, де її визнають, дають їй ось це вау зі сторони іншої людини, що вау, ти такий класний проектор, ти і це вмієш, і те вмієш, і в цьому допомагаєш. Тобто багато визнання, і потім, наприклад, щось трапляється в житті, людина повністю змінює своє коло спілкування, і це може бути навіть одна людина. Наприклад, людина починає зустрічатися з іншою людиною, і та людина не може бути механічна причина по механіці самої карти, будь-графу людини, що людина не створена для того, щоб надавати постійно ось цю таку підтримку і визнання іншій людині. Це абсолютно нормально. І такий проектор, якщо він не залучений в якісь події, окрім цих стосунків, і якщо цей проектор не, знаєте, яйця всі в одному кошику, якщо немає такого розширеного колу спілкування і людей, які будуть давати цьому проектору це визнання, ось це я тебе бачу, я тебе ціную, то а вже ж виходить, що проектор сфокусований на цій одній людині, і якщо ця людина не може дати цього визнання з якихось причин, то тоді такий проектор починає страждати. Часто це виражається проектора як ось це відчуття непотрібності, це зрозуміло. Але може таке бути, що якщо людина схильна до тривожності, може відчуватися якась тривожність, якісь страхи всередині, дуже підвищується рівень невпевненості в собі. І питання, як це все вирішити. По-перше, якщо це стосується стосунків, я б рекомендувала поговорити з партнером. Є така тема в психології, як вираження потреб, оця озвучення своїх потреб. І дуже важливо сказати іншій людині, не обов'язково казати «я проектор, мені потрібна твоя увага, визнання і розпізнання», а просто поділитися своїм партнером, що для мене дуже важливе ось це захоплення мною як особистістю, визнання мене, визнання моїх заслуг, щоб мене хвалили, щоб мене бачили, щоб я як проектор відчував чи відчувала, що я є в цих стосунках, і я дійсно просто за рахунок того, що я є, я заслуговую на ось це визнання, що мене бачать, мене розуміють, мене знають.
Це крок номер один. Якщо це стосується роботи, там, де вас, не знаю, не помічають, не бачать, тут може бути багато причин, чому це так. Я хочу записати відео. Якщо вам цікаве відео на цю тему, будь ласка, скажіть в коментарях, щоб я знала. Але загалом, якщо коротко, то коли йде мова про проектора і роботу, то там є декілька етапів. І не може такого бути, що людина приходить на роботу, ну, проектор приходить на роботу, працевлаштовується, і одразу всі мають його розпізнати і запрошувати у різні проекти. Так не відбувається. Там є цілий процес, і загалом я б назвала це процес становлення, що тобі потрібно заявити про себе, показати себе, щоб тебе люди пізнали через взаємодію з тобою. І тоді правильні люди розпізнають цього проектора, і вони його запросять у якусь взаємодію. І таким чином цей проектор буде відчувати ось цей успіх. Це інший підпис, прямо протилежний від гіркоти. Це успіх, коли я відчуваю, що мої заслуги визнаються, те, що я роблю на роботі, це цінується, і мене розпізнають як експерта, і мене запрошують. Це прям для проектора дуже важливо. Що стосується стосунків, то зрозуміло, що проектору дуже важливо, щоб його бачили тим, ким він є. І це, знову ж таки, інша причина цікавитись дизайном людини і знати, хто ти є, щоб загалом, як це все відбувається. Проектора запрошують в стосунки, і зрозуміло, що чогось очікують від цього проектора. І уявіть, якщо ви живете життя і намагаєтесь бути кимось іншим. Проектора це дуже часта, часта історія, тому що проектора аура ось це фокусуюча, він починає поглинати всіх навколо умовно, і він якби починає втрачати себе і стає умовно іншою людиною. Тому тут дуже важливо розуміти, хто цей проектор є. Це можна зрозуміти з допомогою інших людей, які можуть тобі якби відобразити тебе, розповісти тобі, що в тебе є такі-такі-то якості, або просто зробити собі карту по дизайну людини, прийти до аналітика, щоб тобі конкретно розповіли, які твої сильні сторони, хто ти є. Дуже важливо, особливо для проектора, знати, хто ти є, проживати себе. Чому? Тому що завжди будуть тебе запрошувати за те, ким тебе бачать. І якщо ти відіграєш когось іншого в цій історії, то в людей будуть такі ідеї про тебе, і тебе будуть за це запрошувати. І постійно буде всередині відчуття гіркоти, що come on, Це не я, я не розумію взагалі, чому ви мене запросили робити це, коли я взагалі не про це. І дуже часта історія проектора – це хірячити як кінь, тому що ми ж можемо краще, ніж всі, ми бачимо, як це все правильно, ефективно робити. Але інша ситуація, що енергетичного запасу на це немає. Просто хочеться показати, що да, я знаю, я вмію це все робити, я можу це робити в необмеженій кількості. Але задача проектора – це бути собою. Проектор – це про направлення людей, про знання, про розпізнання інших людей. Це не про кількість роботи, це про якість роботи. Тому загалом дуже важливо залишатися собою, бути в стосунках з собою, що стосується особистих стосунків чи робочих стосунків. Не хочу, щоб це відео було дуже довгим. Якщо цікаво, я можу відзняти другу частину, але щоб це все, в принципі, підсумувати, то важливо для проектора знати, хто він є, важливо знати свої сильні сторони, дуже важливо мати правильних людей, а правильних людей – це людей, які тебе бачать за те, ким ти є, і плюс людей, з якими ти можеш бути собою, з якими ти можеш відкритися, з яким ти не граєш ніяку роль. Ти є просто на 100% собою. Це відчуття, це просто щось неймовірне, коли ти можеш бути собою. Мені здається, що після того, як я почала вивчати дизайн людини, і зараз я є професійним аналітиком, заінвестувала 4 роки свого життя у професійне вивчення дизайну людини, що я найбільше отримала як проектор від цих знань, ось це відчуття свободи. Мені взагалі не цікаво грати якусь роль, бути кимось іншим. Я сильно пишаюся тим, ким я є, і мені дуже сильно хочеться надихати інших людей, бути тим, ким вони є, побачити свою красу. Не потрібно ніким бути, не потрібно прикидатись кимось іншим, щоб тебе хтось полюбив. Тому дуже важливо для проектора бути собою, мати людей поруч, які тебе будуть розпізнавати, які тебе будуть хвалити і бачити твої якісь заслуги, бачити ось цю красу твою як проектора. І дуже-дуже сильно важливо для проектора хоча б час від часу бути наодинці. Це мається на увазі повністю в своїй аурі, без інших людей. Найкраще вже, що ви можете зробити, це піти на прогулянку, наприклад, десь у поле або до лісу, там, де є природа, там, де навколо вас хоча б в радіусу 3 метрів немає нікого, і побути наодинці з собою, не знаю, годину, дві. Це сама класна практика, бо після роботи ходіть на прогулянки, будьте наодинці самі з собою. Ви тоді будете до себе повертатися, і вам буде зрозуміліше і чіткіше щось про себе.
Що стосується стосунків, тут ще може бути така тема. Коли проектор знаходиться в стосунках з іншою людиною, вона, оскільки в проектора оця фокусуюча аура, він в себе це все вбирає і він фактично в якійсь мірі починає проживати життя свого партнера. Тобто таке дуже сильне злиття відбувається. І проектор йому може здаватися, що він щасливий в стосунках, а коли він спілкується зі своїми друзями, знову ж таки, це має бути людина, яка дуже добре вас знає і дуже щиро до вас відноситься, що дійсно хоче вам добра. І ця людина може сказати: слухай, я оце помітив чи помітила, що ти взагалі якось прям чахнеш в цих стосунках, типу, ти як ти себе взагалі почуваєш? Проектор, як я сказала раніше, сфокусований на інших людях, себе не бачить. Себе не бачить, тому потрібні інші люди, справжні люди, які тебе розпізнають і скажуть, типу, ти взагалі окей, я бачу, ти останнім часом взагалі погано якось виглядаєш, погано себе почуваєш, в тебе немає енергії, або ти взагалі пропав чи пропала з радару, ти взагалі не виходиш на контакт, з тобою все окей. Або може бути інше. Я чула ситуацію, коли людина каже, та, мої стосунки, там мене все задовбало, чи робота задовбала. І ця людина спілкується з іншою людиною, яка її добре знає, вона каже, так, ти впевнена? Типу, я дивлюся, що ти навпаки стільки всього там досягла, які в тебе нові вміння з'явилися. Тобто оце розпізнання зі сторони дуже сильно важливе, дуже важливі якісні люди в житті проектора, які тобі підсвітять, скажуть, типу, покажуть тобі, як ти виглядаєш зі сторони, що з тобою відбувається. Тому так, думаю, на цьому варто завершати. Дякую за перегляд. Дуже рада нарешті повернутися і записати для вас свої інсайти. До речі, все, чим я ділюся, це чисті знання дизайну людини, але все, чим я ділюся, це те, через що я сама пройшла, або те, чим мої клієнти зі мною ділилися. Тобто це дійсно те, що стосується життя. Це не сухі знання, це дійсно все прожито, відчуто і дійсно те, що працює. Взагалі дизайн людини – це система, яка все, що я за 4 роки, що я вивчаю дизайн людини і ще зараз продовжую, все, що я чула, все завжди, я ж зі сторони так само спостерігаю, як проектор з іншими людьми, завжди все відгукується і мене завжди дивує, наскільки це знання може бути точне. Але моя задача – це ділитися знаннями, які дійсно працюють, які практичні, і більше робити акцент на якусь життєвість, на життєві історії, те, що може людина взагалі взяти для себе і примінити.
Тому сподіваюся, що було корисне. Дякую за перегляд. Буду дуже вдячна за лайки моїх відео. Дуже хочеться, щоб цей канал мав розповсюдження по Ютубу. Я почала помічати, що все більше і більше людей знаходять мій канал, дивляться, коментують, лайкають. Це мене робить надзвичайно щасливою. Я відчуваю, що те, що я роблю, потрібно людям. Я відчуваю ось цей успіх як проектора, свою потрібність в якійсь мірі, тому що вже ж, коли ти ділишся якимись знаннями з відчуття ось цього, що мені хочеться поділитися, мені хочеться, може, ти ніколи не знаєш, кому це може бути в нагоді, кому це може допомогти, тому дуже, дуже приємно, коли є відгук у слухача, у людини, яка слухає чи дивиться мої відео, тому дуже вдячна, гарного вам дня чи вечора, залежно від доби, коли ви дивитесь це відео, і до скорої зустрічі!